Багато людей сьогодні вірять по-своєму, але уникають справжніх стосунків з Христом, бо це може коштувати комфорту власного. А саме про це і попереджає наш наступний уривок. 3 хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Не йди від Христа тільки через те, що важко. Послання до євреїв, 13 розділ, 7 по 12 вірші. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, споглядаючи кінець їхнього життя, наслідуйте віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Не приставайте до всіляких чужих вчень, бо добре скріплювати серця ласкою, а не стравами, від яких не мали користі ті, що за ними ходили. Тому Ісус, щоб освятити народ своєю кров'ю, потерпів поза брамою. А тепер розберемо цей уривок через чотири ключові ідеї. Ідея перша. Нам потрібні приклади віри, а не просто релігія. Автор каже: згадайте тих, хто навчав вас істині, і подивіться на їхній фініш. Важливо не лише почати віру, а пройти її до кінця. Віра – це не емоції, а напрямок життя. Друга ідея. Ісус незмінний, навіть коли світ змінюється. Учора, сьогодні і навіки той самий. Означає, правда, характер і любов Христа не міняються. Не треба ганятися за модними духовними вченнями. Хто не тримається Христа, легко губиться. Попереду ще дві ідеї, які допомагають зрозуміти, чому Христос постраждав поза брамою. Дослухайте до кінця, це вельми важливо. Ідея третя. Христос постраждав поза табором, і нам інколи теж доведеться. У старому заповіті тварин, принесених за гріх, спалювали за межами міста. Так і Ісус був розп'ятий поза Єрусалимом. Це знак: справжня віра не завжди вписується в релігійний комфорт. Якщо ми з Христом, інколи доведеться вийти з зони зручності, навіть коли більшість цього не зрозуміє. Ідея четверта. Благодать дає силу жити правильно. Скріплювати серця ласкою означає, не ритуали змінюють людину, а Божа благодать, Його дія в нас. Віра не про зроби, щоб заслужити. Вона про прийняття зміну від Бога і жити так, щоб відображати Христа. Висновок: справжня віра не завжди легка, але Ісус був вірний до кінця, і ми можемо. Не тікайте від Нього, коли важко. Саме тоді Бог найближче. Пишіть думки у коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.